Що тут наша шая вполювала? Щось велике. Якась птиця така немаленька. Мурчить, не дає. <laughs> А банда на поготові. Ідіть самі ловіть. Мамка носить вам, ви вже такі вимахали, що вже самі повинні все це діло виконувати. Ну, мишей ловлять, ловлять. Молодці. Так що до птахів їм іще далеко, звісно що, а з мишами вони справляються. Шая, де ти вполювала? А, таке діло. Куди ти йдеш? Дай тебе трішки познімаю. Все, втекла. Шкода пташки, гарненька. Ну, але нічого не вдієш. Хижак полює. І здобич <laughs> цього разу піймалася велика і гарна. Привезли трішки кукурузки, так що є над чим попрацювати. Тож розпочинаємо, вперед до справи. Ну ось практично і все. Трішки перекур. Дуже велика подяка Жені з Ірою за прицепчик. Чудова річ. Насипом он насипали півтори тони і легко. Так що велика-велика їм подяка. Незважаючи на те, що прицепчик їм також на сьогодні і на завтра потрібен, знайшли вони час і віконце, <laughs> щоб нам його тріш-, на трішки віддати, і ми змогли провести всі ці маніпуляції. Насипом це те, що треба. А то з мішками дуже-дуже я не люблю ті мішки. Вже, як то скажуть, е, пройшов <laughs> той період, що мішки тягав і ні на що не звертав уваги. Зараз все. Якнайменше з мішками намагаюся, тому що вже не те здоров'я. Ну ось наша кукурузка і на місці. Трішки тут. І ось тут. Маємо також невеличку кількість. <laughs> Ну, рівно половина. Там половинка і тут половинка. Тож, є тепер всі інгредієнти для приготування повноцінного, повнораціонного корму.
Кукурудзу використовую тільки в годівництві курей, ну і півні й курі, е, курчата, коли маленькі. Все. Е, свинарство, все своє не тримаю на кукурудзі, тобто не використовую я цей злак, тому що, ну, по-перше, це як е, ще один інгредієнт, який потрібно придбати. Ну, це не завжди, так скажемо, є можливість і не завжди є де зберігати його, і зберігається він дуже-дуже недобре. Це самий перший, скажімо так, інгредієнт, який портиться і дуже погано зберігається. І всі отруєння, які маємо в свинарстві, це, як правило, завжди від кукурудзи. Кукурудза, вона по зовнішньому вигляду дивиться начебто чудова, але там є свої моменти, і вона е, дуже добре е, збирає на себе мікотоксини, які потім, е, ну, скажімо так, негативно впливають на організм тварин, і маємо отруєння, маємо багато-багато негативних моментів. Дівчатка наші зранку погодували малечу, відчинив маточники, з маточників вийшли і <laughs> снідають, масово снідають, набивають шлунок, поповнюють запаси молочка на слідуючий день. Добре, добре, корм споживають прямо в момент, коли з малечою самочки, то споживають так, корму немало. Ну, це, це і зрозуміло, їм потрібно годувати малюків. В цей період корм у них знаходиться в годівничці постійно, тобто не нормовано даю, а даю волю. Тобто вони споживають стільки, скільки їм потрібно, скільки хочуть. Забрав посилочку з нової пошти. Ось приїхали деревця. Будемо збільшувати сад. Замовили біля двадцяти штук. Там різні, різні сортові, тільки сортові замовляли, ніяких гібридів. В основному замовили яблучка різних сортів набрали. Ну і груші, сливи, получається, персики, черешня. Ну, сподобалось. Нам сподобалося, нам скинули прайс, люди займаються. Це там, де ми брали туї, ялинки. Людина нам порекомендувала тих людей, які займаються саджанцями. Каже, все там чудово, нема ніяких там моментів, що може бути щось не те.
Тож ми замовили, нам скинули прайс, ми, він каже, заходьте, назви, які є, заходьте в інтернет, дивіться, що це за дерева, що це за сорт, і складайте список, що хочете замовити, і все відправляємо. Тож ми так і зробили, пройшлися. Один вечір виділили, пройшлися по всім сортам, подивилися, які нам найбільше сподобалися, їх відмітили і замовили. Тож працюємо вже і в цьому напрямку. Як вже все буде на місці, висадимо, ну, потім, потім покажемо. Розпочав роботи над гніздом для курей, ще одним для наших молоденьких дівчаток, а то вони там таке творять, як я вже розповідав, показував. Ну, зараз подивимося, що, що там відбувається. Тобто, ось гніздечко такої ж конфігурації, як я всі роблю, тільки, ну, які в мене є на даний час, тільки такий розмір зробив під той розмір, який мені потрібно, яке туди стане. Тому що там невеличка місцинка така, а вони облюбували ту місцину і все, і прям лізуть туди, несуться і все. І роблять там таке страхіття з тих яєць. Ну ось практично вже готово, тільки залишилося це все діло обшити. О, сюди дверцята і все. В принципі, ну і сюди шторку. Начебто все є для цього, потрібен тільки час. Тож, я думаю, сьогодні-завтра завершимо. Тому що зараз, ось як побачите, зараз відчиняємо і тут повний хаос з яйцем ось на підлозі. І ось, ану, ану. І ось поставив такого ім'ящичка. І як бачите, що тут відбувається. Воно брудне. Одні лізуть нестися, інші тут грибуться. Щось хочуть знайти, давлять. Ну, в общем, це не діло. Так не має бути. Тож, потрібно це питання вирішити. Забрав все це яйце. Як бачили, кількість уже сиплять немаленьку. Тобто яйценоскість у них з кожним днем збільшується. І виходимо ми на той рівень, який потрібен. Але, як бачите, що відбувається, це не товарне яйце, це, ну, просто це, це <laughs> щось відбувається таке дуже-дуже недобре. Тож, обов'язково це питання будемо вирішувати. Ну, на цьому поки що все. Прийшов в кормоцех. Буду займатися зараз приготуванням корму, тому що все пусто. Закінчився весь корм практично, трішки-трішки там для курей залишилося. Для свиней, для поросят <laughs> нема ні для кого. Все, на вечір нема що давати. Потрібно готувати корм. Як чуєте, можливо, шумить Получається, охолоджувач для гранул. Ми там сушимо е, гарбузове насіння наше, працюємо, працюємо. Тож купа роботи, купа справ. Потихеньку все діло робиться, рухаємось вперед. Завдяки нашим Збройним силам, завдяки нашим захисникам, які дають нам змогу це робити. Тож, все буде Україна. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. До побачення.